Здурів був.
Добрий день, що бажаєте?
Щось гаряче.
Кава, чай, смузі, матча, голубці?
Просто кава.
Раф, латте, капучино, еспресо, американо.
Капучино.
Сиропом чи без сиропа?
Просто капучино.
нуль два, нуль три, нуль п'ять відро.
нуль п'ять.
На звичайному чи на альтернативному?
На альтернативному.
Бананове, собаче, коняче, бобрине, мавпяче, ванільне, кокосове, лавандове, може пальмове, мигдальне, безлактозне.
Чуєш ти, кокос, капучино дай.
Так, капучино на кокосовому, без сиропа нуль п'ять. З цукром чи без?
З цукром.
Кленовий, буряковий, пальмовий, тросняковий.
Звичайний.
Рафінат чи пісок?
Пісок.
Обсмажка кави середня, легенька, міцна. Чи ті зелені з дерева, що мавпи спочатку їдять, а потім...
Легенька.
Арабіка чи купаж?
Купаж.
Львівська кава, Бразилія, Колумбія, Кенія.
Кавова будь-яка.
Гарячий чи холодний?
Холодний.
Треба годину зачекати, поки гарячий остине. На місці чи на виніс?
З собою.
Додаток наш є?
Ні, немає.
Бажаєте скачати?
Ні.
Карта, готівка, переказ, ку ар код?
Карта.
Термінал зламався. Зручно буде ку ар кодом?
Так.
А нам, на жаль, ні. Може, переказом?
Добре.
Бонусна карта є?
Ні, немає.
Бажаєте оформити?
Капучино дай.
Круасан, вафельний тортик?
Ні.
Рахунок поповнити?
Просто капучино.
Хвилинку, зараз зробимо. Мама, мені візьми латте.